Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина, Творимо красу. І ми з вами сьогодні зв'яжемо ось таку сніжинку. Сніжинка в'яжеться нескладно, тому пропоную вам зробити це разом. Ниточка у мене тоненька, тут приблизно десь 290-300 метрів на 100 грам. Це в мене залишок уже моточка, немає етикеточки, да? Я з нього вже сніжинок багато нав'язала, вже зовсім трішки залишилося. І гачок у мене 1,25. Так, фокус. О, зараз видно. Так, ну і для початку роботи ми наберемо кільце із 6 повітряних петель. Тобто набираємо ланцюжок, да, і робимо з нього кільце. Тепер це кільце ми обв'язуємо наступним чином. Спочатку пров'язуємо 3 повітряні петлі, це ніби в нас перший стовпчик з накидом. Потім одна повітряна для арочки. І знову в кільце ми в'яжемо стовпчик з накидом уже справжній, так? Так, і знову повітряна. Далі знову стовпчик з накидом, повітряна, стовпчик з накидом. Тобто мають утворитись такі галочки, між якими одна повітряна. Тобто знову набираємо повітряну і знову в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна, стовпчик з накидом. Ось так. У нас має бути в цьому ряду 6 таких галочок. Да? Точніше, це буде 12 стовпчиків з накидом, між якими по одній повітряній петлі. Так, і закінчуємо перший ряд. Після останнього стовпчика в'яжемо повітряну петлю і з'єднуємося в третю повітряну петлю, якими ми цей ряд починали. Ось так. І так ниточку потім одрізати, так. І тепер піднімаємося знову на 3 повітряні, таким чином починаємо другий ряд. Зараз в'яжемо в цю ж петлю, звідки ми піднімалися, стовпчик з одним накидом. Тепер дві повітряні, накид, і в наступний стовпчик у вершиночку в'яжемо знову два стовпчика з одним накидом.
Дві повітряні. Далі вершинку наступного стовпчика в'яжемо знову два стовпчики з накидом, дві повітряні. І так далі по колу до кінця ряду пров'язуємо в кожен стовпчик по два стовпчики з накидом, між ними дві повітряні. Закінчили другий ряд і переходимо до третього. В третьому ряду ми так само підіймаємося на три повітряні і знову ж таки в'яжемо стовпчик з накидом у вершинку цього стовпчика, а точніше в цю саму петлю, да, звідки ми почали в'язати повітряні петлі. Далі набираємо дві повітряні, накид, і під арочку з двох повітряних ми в'яжемо стовпчик з накидом. Далі знову дві повітряні, накид. І тепер в'яжемо наступний стовпчик у другий стовпчик, який ми пров'язали в попередньому ряду. Да, у нас по два стовпчики, отже, ми в'яжемо в другий. Так, тепер дві повітряні набираємо, робимо накид, і наступний стовпчик ми пров'яжемо у перший стовпчик із двох наступних, тобто у вершинку наступного стовпчика. Ось так. Далі набираємо дві повітряні, накид і в'яжемо стовпчик з накидом під арочку з двох повітряних. Знов дві повітряні, накид і наступний стовпчик в'яжемо у вершинку другого стовпчика із тих двох, що йдуть далі. Тобто у нас виходить таким чином, що стовпчик, який в'яжеться під арочку, в'яжеться через арку. Тобто зараз ми наберемо дві повітряні, накид і пров'яжемо наступний стовпчик у перший стовпчик з двох наступних. Тобто тут ми пропустили, так? Далі дві повітряні, і тепер стовпчик, один стовпчик з накидом в'яжемо під арочку. Ну і так далі, я вже вам майже півряду показала, <laughs> в'яжіть до кінця. Закінчили третій ряд, переходимо до четвертого. Спочатку підіймаємося на три повітряні і знову ж таки в'яжемо стовпчик з накидом у цю ж петлю, з якої ми починали в'язати повітряні петлі.
Далі набираємо 2 повітряні і у вершинку ось цього одиночного стовпчика ми будемо в'язати в цьому ряду по 3 стовпчики з одним накидом. Перший, другий і третій. Дві повітряні, накид. Далі йдемо до двох стовпчиків. У другий стовпчик ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, дві повітряні. Наступна група стовпчиків. Тут ми пров'язуємо у перший стовпчик 2 стовпчики з накидом, дві повітряні. І далі в нас іде стовпчик одиничний. Да? Тут ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. І так далі по колу в'яжете до кінця ряду. Закінчили четвертий ряд, переходимо до п'ятого. Тут ми так само підіймаємося на 3 повітряні і у цю ж саму петлю, з якої вийшли, в'яжемо іще один стовпчик з накидом. Далі ми набираємо 1, 2 повітряні, і тепер в ось ці три стовпчики ми пров'язуємо у перший 2 стовпчики з накидом, у середній 1 стовпчик і у останній, в третій, пров'язуємо також 2 стовпчики. Ось так. Далі в нас іде також 2 повітряні. Пров'язуємо стовпчик з накидом у другий із двох. І в цьому ряду у нас іде розширення не тільки стовпчиків, да, в цій групі, <clears throat> а також іде розширення повітряних петель. Пров'язуємо їх тут 4. Тепер пров'язуємо 2 стовпчики у перший з двох. Ось так. Знову дві повітряні і в'яжемо наступні стовпчики в перший 2, в середній 1 і останній 2.
Так, в'яжіть по колу до кінця ряду. Закінчили п'ятий ряд і переходимо до шостого. Тут, скажімо так, традиційно підіймаємось на 3 повітряні і в'яжемо ще один стовпчик в ту ж петлю, з якої ми почали в'язання цього ряду. Далі набираємо 4 повітряні. І в цьому ряді ми скоротимо кількість стовпчиків у ось цій великій групі. Тому у перший стовпчик пров'язуємо стовпчик не до кінця, у другий стовпчик пров'язуємо стовпчик не до кінця. І тепер пров'язуємо все разом, що в нас є на гачку. У вершинку другого стовпчика в'яжемо просто стовпчик. І з останніми двома робимо те саме, що з першими двома. Да? Тобто пров'язуємо два стовпчики разом із спільною вершиночкою. Далі знов 4 повітряні. Тепер в'яжемо стовпчик з накидом у вершинку другого стовпчика з двох наступних і сюди ж ще один. Тепер 6 повітряних, накид і ще два стовпчики у вершинку першого із наступних двох. Далі знов 4 повітряні, накид і зменшуємо кількість стовпчиків у наступній великій групі стовпчиків. Тобто пров'язуємо два спільною вершиночкою у перші два, далі один без змін, да? І останні два пров'язуємо також із спільною вершинкою. Ось такий цей ряд. В'яжіть до кінця. Так, зараз починає <clears throat> серветочка, чи не серветочка, сніжиночка ніби трішечки фалдить, але не переживайте, все після блокування особливо виправиться. В ось цій сніжинці я тут взагалі в'язала по 3 повітряні, да, бачите, що все стало на місця. Ну, якщо ви, можливо, м'якше в'яжете, то у вас цього фалдіння зараз і не буде. Так, переходимо до наступного ряду. Це у нас вже який 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ряд. Знову підіймаємось на 3 повітряні, ще один стовпчик у цю ж петлю, з якої ми вийшли. І тут же ми починаємо в'язати два стовпчики у наступний стовпчик. Тобто з кожного стовпчика ми зробили по 2. Далі в'яжемо 1, 2, 3, 4 повітряні. І в цьому ряду вже скорочуємо кількість стовпчиків до одного. Тобто ми зараз вершиночку кожного пров'яжемо по стовпчику незакінченому з накидом.
Так. І зробимо з них 3 стовпчики з спільною вершинкою. Далі знову 4 повітряні, накид. І з наступних двох стовпчиків знову робимо 4, тобто пров'язуємо 2 стовпчики з спільною основою. Ось так. Після цього ми в'яжемо 1, 2, 3, 4 <clears throat> повітряні петлі і з'єднуємося під ось цю арку із 6 повітряних. Знову 4, 1, 2, 3, 4. І в'яжемо по 2 стовпчики в основу двох стовпчиків попереднього ряду. Ось так. Так, далі в нас буде знову 4. І знову в'яжемо 3 стовпчики із спільною вершинкою. Так, ну і так далі, да? Далі 4 повітряні, 4 стовпчики, 4, 4 повітряні, між ними стовпчик без накиду, да? І так далі до кінця ряду. Закінчили ряд і переходимо до восьмого. Так, восьмий ряд. Зразу піднімаємось на одну повітряну. Тепер у вершинку кожного із стовпчиків, у нас їх тут 4, да? 1, 2, точніше, ми пров'яжемо вже ж 3 стовпчики без накиду, да, оскільки ми спочатку піднялись на одну повітряну, це у нас був ніби перший стовпчик без накиду. Тепер над ось цим елементом ми повинні пров'язати 13 повітряних. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і 13. Тепер знову у вершинку кожного стовпчика ми пров'язуємо по стовпчику без накиду. Пров'язали. Тепер під арочку наступну у нас було 4 повітряні, сюди також пров'язуємо <clears throat> 4 стовпчики без накиду. Стовпчик без накиду пров'язуємо у стовпчик без накиду попереднього ряду. І тепер ще 4 стовпчики без накиду під наступну арочку з 4 повітряних. Далі знову в'яжемо по стовпчику без накиду над кожним стовпчиком попереднього ряду.
Так, і далі буде у нас 13 повітряних, і так в'яжемо до кінця ряду по колу. Так, дов'язали цей ряд і переходимо до останнього ряду. На тому місці, де ми зупинилися, да, це в нас стовпчики без накиду. Над чотирма стовпчиками ми зараз з вами пров'яжемо одну повітряну, робимо накид і під ось цю велику арку відразу починаємо в'язати стовпчики з одним накидом. Їх нам треба спочатку пров'язати 9. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Тепер набираємо 1, 2, 3 повітряні, і з цих повітряних робимо піко. І в'яжемо ще 9 стовпчиків під цю ж арку велику. Так, вийшла ось така штучка. Далі йдемо і пров'язуємо стовпчик без накиду в останній четвертий стовпчик без накиду над чотирма стовпчиками з накидом. Ну, я думаю, зрозуміло сказала. Тепер набираємо дві повітряні, накид і йдемо до ось цього стовпчика без накиду, який у нас був над попереднім стовпчиком без накиду, пров'язуємо сюди стовпчик з накидом. Тепер набираємо 3 повітряні, з них формуємо піко, одна повітряна, робимо накид і в цей же стовпчик, в який ми щойно пров'язували стовпчик з накидом, ми пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Набираємо 3 повітряні, формуємо з них піко, одна повітряна, знову робимо накид, в цей же стовпчик ще один стовпчик з накидом, 3 повітряні, формуємо з них піко, Одна повітряна. І тепер пров'язуємо ще один стовпчик з накидом туди, де ми були, да? І тепер відразу дві повітряні. І кріпимо це все до першого стовпчика, який над чотирма стовпчиками з накидом. Тобто виходить ось така штучка цікава. Ну, а далі ми знову в'яжемо стовпчики прямо з цього місця до арки. Не затягуємо їх особливо, да, але щоб вони були рівненькі і гарненькі. Ось так. В'яжіть ряд до кінця. Ось у мене вже готова ця серветочка, <laughs> ця сніжиночка. Так, тобто її потім потрібно заблокувати. Я її не міряла, ну, думаю, тут сантиметрів десь 13-15, я думаю, немає. Ну, в описі я сподіваюся, що зроблю заміри. Скільки пряжі пішло, ну, зовсім трошечки, я не знаю, можливо, грам 15-20. <laughs> І ось така краса. Вона наче простесенька зовсім, да, але якась, мені, не знаю, сподобалася. Якась така сніжинка з дитинства. Так, дякую всім за увагу, в'яжіть з задоволенням. Переходьте за посиланням, яке залишу, сподіваюсь, не забуду, під цим відео, до мого альбому «Новорічний декор». Там багато різних ідей, ну не зовсім багато, але щось є для ваших новорічних свят, так, для подаруночків, для прикрас. І також проходьте за хештегом «Сніжинка_на долонці», де ви знайдете також купу ідей для вашої новорічної творчості.